Так, передівся я вже на черговому заказі, на об'єкті, можна сказати. І що я побачив? Я побачив, що все тут так просто було, аж поки я не приїхав. Тоді стало все непросто. Нема ревізійних лючків, і треба їх шукати або робити. Зараз беру ендоскоп, а там подивимося, може варіант, що духовку будемо виймати, яка прогрівається, і там є доступ тоді до каналу. Зараз побачимо. Маємо такий димохід. І зараз будемо розбирати і чистити. Оп. Так, я казав, що рекорд 17 у мене був років, ніхто не чистив. А тут 30 років ніхто не чистив. От і дивіться. Отут, бачите? Скільки сажі на два пальці. Будемо зараз чистити. Звісно, як воно може горіти, як тут сажі, отам, що навіть, здається, вже і може палець отак, що пролазить, а то все заросло на там, де під кутом 90 градусів. Зараз ми все повибираємо, прочистимо. І будемо займатися. Підписуйтесь на канал. Далі буде тільки цікавіше. Обов'язково треба слідкувати, отут добре, щоб був поштукатурений. От, але треба хоча б раз в рік, а не раз в 30 років. Може й 40 років нічого не статися, а потім раз і щось станеться. Треба раз в рік, дзвоніть, приїдемо почистимо. Це лише первинний метод очистки. Потім будемо механічно ротором. Ти що? Колекціоную тепер роки, скільки років? 30 років. Я думав, 17 це жесть. 17 виявляється ще норм. Дивіться, що тут робиться.
Та це взагалі. Ви думаєте, що у вас все нормально, горить, щось тяги нема, погода погана. Коли ви останній раз чистили? Обов'язково викликайте сажотруса. Так, з такого маленького лежака, десь 70-сантиметрового, ми вибрали відро і ще чуть-чуть сажі. Особливо тут воно вже не було йому місця. Зараз будемо чистити доверху механічним способом, роторним. Ну все, проблема, як я казав, була отут, де кут 90 градусів, там не було ходу, можна сказати. Я його почистив, туди подивився, там все гарненько, туди теж все почистив і там нормально все. От, так що нам не прийдеться розбирати цю духовку, там нічого туди сильно, ну взагалі можна сказати, що там все нормально. Зараз ще провіримо, там спущуся, от, і будемо заліплювати. Трави сушаться, лижі сушаться. Одна лижа, а ні, дві. Одна зломана, одна нормальна, ну на всякий случай. Так. Маємо воду, маємо глину. Класна глина. Попереднього разу то була така з камінюками, а ця така хоч скульптури ліпи. Чудово. Зараз будемо приступати до ліпки. Ну все. Отак виглядає тепер. Ха. Зараз будемо тестувати, запалювати. Ще глянемо, що там. Пилососиком виберемо, якщо треба. Все, горить і не димить, бо раніше диміло. Все, зараз не димить. Клас.
Ну все, всі довольні. Всі довольні. Грубка диміла, і з камфорок йшов дим, і там, де шубри, теж йшов дим. А тепер дим не йде. Ну, спочатку йшов, кажуть, йде. Я теж думаю, ну як він може йти? Він має не йти. Там я все прочистив. А потім кажу, треба добре прогріти, давайте газку, а то воно затухло, тліє і тут виходить. Ми трошки там ще одного руфа брикета вкинули і чудово, прекрасно. Тяга пішла, димяра з комина валить, а то там до комина отаке во було. Як воно могло туди? Все, так що постійно викликайте сажотруса. Мене. Гребінка, Лубни, Полтавська область, Чернігівська, Черкаська, Київська. Дзвоніть, пишіть. Все, на зв'язку. GoPro стоп відео.